Доброго дня! На цьому уроці ми розглянемо, які форми поведінки характерні для тварин. Тваринам притаманна надзвичайно різноманітна за своїми формами, проявами і механізмами поведінка. Усі характерні для тварин форми поведінки можна об'єднати у три основні групи – індивідуальна, репродуктивна і соціальна. Індивідуальна поведінка тварин включає різноманітні поведінкові акти, які спрямовані на виживання і життєзабезпечення окремої особини. До таких поведінкових актів відносяться пересування, дослідницька активність, харчова поведінка, поведінка для підтримання температури тіла, захист від ворогів, позначення території, догляд за чистотою тіла та покривів, потреба у грі, використання знарядь. Пересування – це переміщення тварини у просторі для виконання будь-яких пристосувальних функцій. Дослідницька активність – це комплекс поведінкових актів для знайомства тварини з навколишнім середовищем. Коли тварина досліджує свою територію, вона знаходить харчові і водні ресурси, потенційних партнерів для парування і місця, де можна сховатись від небезпеки чи ворогів. Багатьом тваринам властивий інстинкт новизни. У разі нового незвичайного явища у тварин спочатку проявляється рефлекс біологічної обережності, а потім дослідницька поведінка. Територіальною називають поведінку, яка пов'язана з розподілом доступної території на окремі ділянки. Вона включає виділення окремої ділянки, маркування або мічення її меж та охорону від інших особин. Ділянки можуть бути постійними або тимчасовими, індивідуальними або груповими. В різних видів тварин розміри ділянок можуть сильно відрізнятись. Територія може позначатися звуковими сигналами, як у птахів, пахучими мітками, як у котячих, а також візуальними позначками, наприклад, як у ведмедів. Візуальні позначки являють собою екскременти, витоптані ділянки, подряпини і вигризи на корі дерев або переважно поєднання різних міток. Харчова поведінка – це складний комплекс рухів, які спрямовані на пошуки, схоплювання і утримування їжі і здобичі, а також її запасання. Серед тварин, що харчуються живою їжею, спостерігаються дві основні стратегії здобування їжі – полювання і випасання. Полювання є способом добування рухомих живих об'єктів. Мисливські стратегії залежать від характеристик здобування та особливостей біології мисливця.
Наприклад, цікава харчова поведінка у личинки мурашиного лева. Цю комаху можна зустріти по усій території України. Свою назву мурашиний лев отримав через поведінку. Личинка мурашиного лева створює своєрідну лійку, викопуючи у піску конічну ямку. При цьому вона викидає зайвий пісок головою. Потім личинка закопується у центрі цієї лійки і виставляє назовні лише потужні щелепи, які і непомітні на тлі піску. Личинка, сидячи у своїй лійці, чекає на здобич, якою можуть бути різні комахи, але частіше стають мурашки, тому і мурашиний лев. Коли здобич попадає у лійку та намагається з неї вибратися, личинка кидає їй під ноги пісок, прискорюючи падіння до дна пастки. Коли здобич впала, личинка встромляє у неї серпоподібні щелепи і впорскує травні соки, а потім висмоктує перетравлений зміст. Тобто у личинки мурашиного лева позакишковий тип травлення. Добре відомі також пастки павуків. Деякі хижаки, наприклад богомоли, просто чекають жертву у засідці. Швидкі хижаки, наприклад кальмари, реалізують особливу стратегію – переслідування. Нерухома і численна здобич знімає необхідність її вистежування і полювання. Харчування такою здобиччю – випасання, полягає в поїданні частин або окремих органів кормових організмів. Класичним прикладом пасовищного типу харчування можуть служити великі хребетні травоїдні тварини, такі як вівці і кози. У деяких гризунів, до яких належать хом'яки та бурундуки, запасання корму набуло характеру пристосування до несприятливого сезону. У них запасання корму приурочено до періоду дозрівання злаків. За сезон звичайний хом'як запасає до шістнадцяти кілограмів рослинного корму. Запаси роблять також різні птахи та ссавці. Захисна поведінка тварин спрямована на пошуки укриття, уникнення небезпеки ворогів, охорону своїх дитинчат. Так, наприклад, гризуни, зазвичай невеликі тварини, ховаються від хижаків у норах та навіть щілинах. Також для багатьох тварин характерним є прийняття певної агресивної пози для попередження і відлякування хижаків. У тварин досить легко можна спостерігати поведінку, яка спрямована на пошук оптимального температурного режиму. Наприклад, ящірки можуть або грітися на сонці на камінні, або ховатися у затінку під камінням під час спеки, регулюючи таким чином свою температуру. Так само і метелики сідають на відкриті сонцю місця і розправляють крила для отримання більшої кількості тепла. Гігієнічна поведінка допомагає тваринам підтримувати чистоту тіла і покривів. Однією зі складових такої поведінки є грумінг. Грумінг – це така поведінка тварин, яка спрямована на очищення поверхні тіла. До грумінгу відносяться, наприклад, умивання і купання. Тварини можуть чистити тіло за допомогою кінцівок, тертися об субстрат, струшуватися, купатися у воді або піску.
Більшість ссавців чистить шерсть щодня або навіть декілька разів на день. Такий грумінг легко спостерігати у домашніх собак, кішок, хом'яків та щурів. Птахи чистять пір'я дзьобом, а, наприклад, горобець хатній також купається або у воді, або у пилу. Більшість комах під час грумінгу спочатку активно потирають передні лапки або чистять їх щелепами, а потім передніми лапками вже чистять усе тіло, антени, очі і крила також. Взагалі зовнішній вигляд і стан покривів тіла свідчать про стан здоров'я тварини. Поведінкові акти, такі як прийняття пози для сну, також відносяться до гігієнічної поведінки. Гра – це поведінковий акт, найчастіше характерний для молодих особин, який включає у себе усю сукупність специфічних проявів усіх форм поведінки дорослої тварини. Таку поведінку спостерігають у різних видів тварин, особливо у ссавців. Дитинчата домашніх собак і кішок граються з м'ячем або іншими речами, стрибають, катаються по підлозі, полюють на них. Так само і вовченята або лисенята грають одне з одним, вчаться підкрадатись, стрибати і полювати. Достеменна функція гри у тварин ще не вивчена, але існують припущення, що це може бути і вивільненням надлишкової енергії, так само як і відпрацювання певних важливих навичок життєдіяльності тварини в ігровій формі, як, наприклад, тренування у полюванні. Діяльність за допомогою знарядь – це особлива категорія індивідуальної поведінки, за якою тварина використовує певні різні предмети як знаряддя праці. Так, наприклад, морські видри використовують каміння, щоб відкрити морські мушлі молюсків або панцир морського їжака. Ворони за допомогою паличок виймають личинок щілин. Шимпанзе дістають очищеною від листя гилочкою термітів і мурашок. Репродуктивна поведінка тварин – це поведінкові акти, пов'язані з утворенням шлюбних пар, появою потомства і турботи про дитинчат. Така поведінка досить часто також супроводжується залицянням. Функція та значення ритуалів залицяння полягає в зведенні разом двох різностатевих тварин в умовах забезпечення найбільшої імовірності успішного парування. У більшості тварин спаровуванню передує етап залицяння. Залицяння сприяє вибору найвідповіднішого партнера і перешкоджає міжвидовому схрещенню. Саме залицяння – це обмін спеціальними сигналами, тобто демонстраціями. У більшості видів птахів дуже яскраві ритуали залицяння. У крячок залицяння включає підношення корму, у павича – демонстрацію оперення. Альтанкові птахи зводять споруди, глухарі токують. Зазвичай самець є активною стороною під час залицяння, а самка пасивною, тобто самки обирають самців. Це пов'язано з тим, що у більшості видів тварин на самку лягає основна турбота про нащадків, але у морських коників та страусів про потомство турбуються самці.
Батьківська поведінка пов'язана з турботою про нащадків, але рівень такої турботи значно відрізняється в різних групах тварин. Найпростіший варіант полягає у забезпеченні нащадків їжею, як, наприклад, у колорадського жука, самка якого відкладає яйця на майбутню їжу, тобто листя картоплі. Королівська кобра дбає про нащадків до моменту їх вилуплення з яєць. Вона робить гніздо, в якому регулює температуру і охороняє кладку. Більшість видів птахів і ссавців охороняють і годують нащадків після народження. Соціальна поведінка – це поведінка, яка включає усі можливі типи взаємодій тварин в різних угрупуваннях. Є тварини, які ведуть поодинокий спосіб життя, наприклад, скорпіони, тигри. Інші тварини утворюють різноманітні спільноти, які відрізняються чисельністю і рівнем складності, тобто організації. В таких спільнотах може нараховуватись від кількох особин, як у левів, до багатьох тисяч особин, як у бджіл і мурашок. Складно організованими колоніями, які нараховують від декількох сотень до декількох мільйонів дорослих особин, живуть терміти. Усі терміти в колонії поділяються на три групи або касти – робочі особини, особини-солдати і здатні до розмноження особини. Аналогічну організацію мають колонії і інших комах, мурашок також. Павуки найчастіше ведуть поодинокий спосіб життя. Деякі птахи теж ведуть поодинокий спосіб життя, найчастіше це представники хижих птахів. А перелітні птахи під час міграції збираються у великі зграї. Лідерами в таких зграях стають сильні і досвідчені особини. Представники котячих, такі як тигри, пуми чи рисі, ведуть поодинокий спосіб життя. Леви ж живуть у прайдах, які включають від одного до трьох самців, декількох самок та їх дитинчат. В прайді на полювання виходять самки. Людиноподібні мавпи, орангутани теж живуть невеликими групами-родинами, які найчастіше складаються з самки та її дитинчат, зрідка з двох дорослих самок. При цьому самці ведуть поодинокий спосіб життя. Деякі види копитних тварин збираються у стада поголів'ям до декількох сотень особин. Але не будь-яка групова активність тварин є соціальною. Не можна назвати соціальною поведінкою, наприклад, спільний політ метеликів на світло або загальну втечу тварин від лісової пожежі, бо в таких випадках тварини діють одночасно і однаково, але не спільно і без взаємодії. Таким чином, усі форми поведінки тварин включають різноманітні за складністю поведінкові акти, які забезпечують виживання особин та виду в цілому. І на сьогодні це все. На все добре.